Fox News сьогодні опублікувало таку невеличку замітку Trump's World Leaders Club. Я так розумію, що Трамп збирає клуб світових лідерів. Думаю, що за 4 роки президентства Трампа ми побачимо принципово іншу архітектуру світу. І якщо ми не зможемо перепригнути за ось цю стіну, яку, очевидно, вже вибудовує Трамп відносно певних держав, то боюсь, що можемо опинитись отам, в країнах третього світу. Бо штучний інтелект, про який Трамп говорить, це така технологія, яка більшість людей в найближчому майбутньому залишить без роботи. І може так трапитись, що лише певна частина людей світу будуть, ну, повністю забезпечені, а інші просто, не знаю, будуть виживати, жити так, як от раніше, без всяких технологій, але й без порядку, тому що за країни, які не потраплять в оцей пул цивілізаційний, за них відповідати, за їх розвиток ніхто не буде. Ну, просто немає сенсу. Просто може не бути сенсу. Ну, такі думки у мене. Ну, хтось напише: та ну, та це теорія світової змови, та робота завжди буде. Подивіться фільм, серіал, він називається «Крізь сніг». І там люди в великому потягу на 1000 вагонів, а апокаліпсис, жити неможливо, тільки життя збереглось ось в цьому потязі. Там люди розділені на різні категорії. Є категорії людей, вони називаються хвостовці. І от вони хвилюються, що може так трапитись, що їх вагони просто відріжуть тоді, коли їхня праця буде давати менше, ніж витрати, які несуть власники потягу на забезпечення цих людей. Вам це нічого не нагадує? От фільми такі знімаються, от поділ людей, що можуть когось відсікти там і так далі. І що саме цікаве, в цьому фільмі показана там внутрішня революція, як там захоплюють усе. А це вже друга частина, це вже частина для тих людей, які є власниками потягу. Щоб вони зробили висновки, що потрібно, може, завчасно відрубати хвоста із зайвими пасажирами. Ви хочете бути зайвими пасажирами?